Вечора, друзі. Трошечки хочу показати, провести прямий ефір. Надіюся, в цій кімнаті є інтернет, так як в мене тваринки по різних кімнатах, але всі наче найкращі, тому що, на жаль, в будинку у мене дуже поганий інтернет, і тому чомусь котів я найбільше в прямому ефірі не показую. Так як, повторююсь, хто ще не, ну, побачить чи почує, що в будинку поганий дуже зв'язок. І наче в цій кімнаті є інтернет. Чому вирішила провести прямий ефір? Саме перше, хочу подякувати всім, що ви мене підтримуєте, що ви на мене підписуєтеся, що допомагаєте годувати котиків і рятувати собачок. Дуже вам за це велике дякую. Зайшла я дуже швидко, приїхала, що за абортішки, не знаю, що це за хто що таке написав. Це все наші котики, частинка наших котиків. Котиків у мене 220, але вони всі по різних комнатах, всі вони живуть і були врятовані завдяки нашій допомозі. Ставте нам, будь ласка, лайки, діліться, щоб чим більше людей нас побачить, тим більше я зможу врятувати тваринок. Хочу просто розказати ситуацію, яка тільки що я приїхала з Умані, ну не тільки що, години півтори назад, з ветлікарні, і яка трапилася, ну, зі мною, як завжди, це майже кожен день. Але дуже багато людей, коли я показую тварину, яку познущалися або підстрелили, і мені пишуть ну, звертатися в поліцію. В поліцію я пару разів в своєму житті зверталася, нічого мені хорошого не принесло. Мене, можна сказати, це проводиться даром час. Коли ти знаходишся в поліції, ти ще даєш об'яснительні, до тебе їздять, і ти все рівно нічого не доказуєш. От тільки що в мене стався випадок, їду я, дивлюся, дзвонить телефон. Я піднімаю трубку і говорять, що типа, йшли діти з школи, почули, як плаче вівчарка у людей в подвір'ї, в закинутій будівлі. <laughs> Да, на жаль, люди не хочуть розбирати кішечок, хоча вони, бачите, в нас всі дуже гарні, получається, але їх не хочуть брати. Це частинка. Зараз я піднімлюсь, вони більше зійдуться. І, виходить, дзвонять, що це вівчарка. Я говорю, чому ви, типа, не допомогли цій вівчарці? Ну, як, а вдруг вона на мене накинеться, вона в ямі, вівчарка велика. Говорю, ну ви вирішили, що на мене не накинеться, ну ви ж рятуєте. Ну, звісно, їду я на ту яму подивитися, під'їжджаю, великі кущі, відео, будь ласка, зразу кажу, після свого прямого ефіру я виложу в себе на сторінки. Подивіться, в яких умовах лежала ця вівчарка. В принципі, ефір посвящається цій вівчарці. Що як люди от просто знущаються з тварин. Я не знаю, в началі війни всі якісь були добрі люди, а зараз просто всі якісь, ну, мені кажеться, вони ще більш жорстокіші стали до тварин, чим були раніше. Чи це так психіка нарушується, чи кожен так боїться за своє життя і в той же час просто іздівається над тваринами. Вивозять, просто підкидають під притулок, телефонують, заберіть. І чим більше за мене людей знає, тим більше Звертаю собаку, знаю, де шеведери, як звуть, але не допомогу. Ніхто не допомагає. На жаль, ніхто не допомагає. Люблю я також їх безмежно, тваринок. І от приїжджаю я, іду, мені по відеозв'язку показують, де вона, тому що це дуже закинуте місце, така глуха вулиця. Приїжджаю я на те місце, приходжу я на те місце, машину покинула, там під'їхати не можна, взяла попку з собою, ну, курячу, у мене завжди за мною знаходиться їжа, завжди за мною знаходяться, виходить, спинки курячі, тому що по трасі я їду, яких я не можу відловити тварин, я їх всі годую. Даже ця спинка, цей корм завжди допоможе цій тварині дойти, можливо, до якогось місця, і, можливо, хтось інший зможе відловити. Ну, навіть день нашого життя, як я кажу, воно того варте. І, виходить, підходжу я, величезний замок на воротах, кущі, заглядаю туди, так як я, в принципі, знаю, вже мене навчили, в чуже подвір'я нельзя без дозволу хазяїв зайти, ну, коли там воняє тварина лежить, і, звісно, я заглянула, відео засняла, подивитись, будь ласка, я одразу кину. І я кидаю, і велика яма, і кущі, ні води, нічого, лежить, помирає, да, вівчар. Ну, я зразу поскинула йому цю спинку, він з'їв, як міг, так і з'їв. Я пішла по сусідах і знала, що я це знайшла телефон і дзвоню до господарів. Господарі піднімають трубку і починають ще возмущатися, чого я лізу і чого я. Я їм розказую, що давайте, ну, получається, ну, своїй собаці дайте їсти, вийміть з ями. Ну, чому ж це повинні робити люди? Я вже хотіла дзвонити в МЧС, щоб вони їхали, допомагали. Ну, на мене зробили ще мене вину. І щоб ви розуміли, та собака так і осталася лежати в ямі. Да, все, що я змогла, зробила, я кинула їжу, я поїду рано подивлюся. Але я не маю права перелізти через забор. В поліцію писати заяву, ці люди з грошима, вони охороняють хату, в якій вівчарці охороняються, громко сказано, голосно, тому що вона, на жаль, нікому там не потрібна та собака, вона лежить. Хазяї до мене передзвонили і стали мені розказувати, чого я лізу, засовую ніс не в своє діло, що та вовчарка їсть краще, ніж я. Що я не бачила в своєму житті скільки їжі, скільки ця вівчарка. Я сказала, да, це дуже видно, на жаль, вона з голоду помирає. А я, да, я дійсно їм кашу, да, я дійсно ділюся з тваринами. І мої тварини, наскільки ви бачите, які ми всі врятували, які вложено скільки коштів, скільки здоров'я, скільки сил, скільки недоспаних ночей. Ну, всі ці тваринки отакі красиві. Так, вони от трошки, які тільки привезли, ще я їх не привела в порядок. Це дуже великих зусиль стоїть. Оцей котик був викинутий людьми, він просто одні кістки були і повністю він був в лишаях. Тепер він такий красунчик. Так що дякую, що ви мене підтримуєте, тому що я роблю все можливе. Також от сидить старенька в нас Фросічка, каже, привіт, друзі, стара, сліпа. От така вона. Я її виносю на двір в туалет, виходить.
Заносю, от бачите, але вона тут пільоночки, все стирає. Дуже, кстати, нам потрібні пелюшки, нам сьогодні вислали упаковочку. Тут у нас спинальник, також зараз я її випустю, вона постійно все, мальвочка, можливо, хто пам'ятає, красунечка, вона все обкакує, все опісює. Зараз дуже важко все висихає, так як ідуть дощі. І тому постійно потрібно пелюшки і такі також потрібні, як би сказати, дякую, дуже дякую, що допомагаєте. Потрібні, так би сказати, таке іменно хебешне, щоб воно сохло, щоб воно стиралось, тому що перепісюється все. Все я стираю, бачите, все злажую, але пелюшки дуже потрібні, тому що в кожен день йде десь по дві пачки пелюшків. Це я тільки з одної кімнати вам показала тваринки, які сьогодні на дворі, слава Богу, не так то холодно. Ще не зайшли сюди, ну, а так по всіх комнатах дуже багато я позабирала також спинальника, собачку, потім той з лапкою, тому що сьогодні з клініки я дуже багато забрала тварин. За кожну тварину потрібно платити 400-500 гривень в сутки з їжею, і якщо 10 тварин, це 5 тисяч гривень. Тому всіх приходиться, як би сказати, більшу частину яких я можу проколоти сама, я забираю додому. Дякую всім, що підтримуєте, допомагаєте. Відео зараз після цього вилежу цього вовчара, який просто в ямі подихає, і який господарі сказали, щоб я не сунула ніс не в своє діло, так як їхній собака живе краще і їсть, чим я. Так що дякую, робіть репости, подивіться, якщо ви хтось додивився до кінця це відео, тому що там буде зрозуміло, як страшно деякі тварини помирають в господарів, яких є це всі умови. Вони живуть в хоромах, а просто охороняють їхню стару хату, яка просто заросла в кущах. І як я сказала, що ви його не заберете до себе в велике подвір'я, вони сказали, так він там бігає, що нам його на цеп посадити? Ну, якось так. Ну, будемо надіятися, як то кажуть, що все буде добре, всім мирного неба, все буде Україна. Дякую, що підтримуєте, дякую, що допомагаєте, тому що без вас я б не могла врятувати таку кількість тварин, яка зараз у мене є. Їх є дуже багато, просто це одна з кімнат, і вони не заходять. Ось сидить в мене на цьому. Ось так, ми вже почали отопітельний сезон, вже топимо дровами, готуємо каші, так що допомагайте нас, підтримуйте. На другий раз покажу більше тварин, там, де найбільше тварин, все время виставляю відео, так як, на жаль, там немає зв'язку. Дякую всім, всім гарного вечора, тихого, мирного вечора, так як у нас уже тривоги. Дякую всім, до побачення. Надіюсь, ефір сохраниться, так як пам'яті також дуже мало.